Осіння обрізка дерев – це одна з тих робіт, які часто визначають, яким буде наступний рік у саду, чи буде багатий урожай, чи зможе дерево зберегти здоров'я, чи не зламається від снігопаду або сильного вітру. У цей період природа вже готується до зими, сокорух сповільнюється, листя обпадає, і саме тоді господар може спокійно подбати про дерева, не завдаючи їм великої шкоди. Багато хто вважає, що обрізка – це справа весни, але досвідчені садівники знають: осіннє формування та санітарне очищення крон має свої переваги. Це ніби профілактика перед зимовим відпочинком. Дерево йде у холодний період оновленим, без зайвих гілок, без хворобливих приростів і тріщин, які можуть стати воротами для інфекцій. У селі завжди розуміли: осінь – час підбивати підсумки. Так само і в саду: що виросло, що дало врожай, що засохло, а що лише заважало. Відмова від обрізки часто приводить до того, що дерево старіє швидше, плоди дрібнішають, гілки затіняють одна одну, а через це грибкові хвороби розповсюджуються сильніше. Обрізка – це не лише про красу, а й про здоров'я. Коли гілки ростуть хаотично, коли крона занадто густа, то всередині дерева накопичується волога, і там швидко заводяться шкідники. Якщо ж обрізати зайве, повітря і сонце проникають усередину, і плоди достигають рівномірніше, не загнивають, а дерево краще переживає морози. Чимало господарів помічають, що після правильної осінньої обрізки дерева навесні швидше рушають у ріст, менше хворіють і охочіше цвітуть. І навпаки, якщо крона запущена, то й весною роботи буде втричі більше, а результат усе одно не буде таким, як хотілося б. Осінь дає можливість працювати спокійно, немає спеки, немає комах, які заважають, видно структуру дерева без листя. Це полегшує вибір, які гілки залишити, а які забрати. До того ж, багато хворобливих і сухих відростків саме восени добре помітні, вони виділяються темним кольором кори, тріщинами або крихкістю. Не можна недооцінювати і практичну сторону. Взимку від снігу і вітру найчастіше ламаються саме зайві, довгі чи слабкі гілки. Якщо їх не прибрати восени, то навесні господар знайде в саду поламані частини дерева, а то й зовсім пошкоджені стовбури. Такий удар може коштувати не лише врожаю, а й усього дерева. Тому досвідчені садівники кажуть: краще самому відрізати зайве, ніж чекати, поки це зробить вітер чи мороз. Тут діє проста логіка: людина направляє силу природи так, як їй вигідно, а не віддає все на волю випадку.
Ще одна причина, чому восени обрізка важлива, це боротьба з хворобами і шкідниками. Багато з них зимує саме у тріщинах кори чи в сухих гілках. Якщо вчасно зрізати і спалити пошкоджені частини, то навесні шкідників буде набагато менше, а дерево отримає фору у боротьбі за здоров'я. У селах завжди знали: те, що зараз здається дрібницею, наступного року може перетворитися на велику біду. Краще витратити кілька годин восени, ніж потім боротися з хворобами все літо. Слід сказати і про ще одну користь. Обрізка допомагає господарю керувати деревом. Якщо залишати лише ті гілки, які ростуть у зручному напрямку, то легше буде збирати урожай, дерево матиме красиву форму, а земля під ним не буде вічно затінена. У селах часто садили дерева біля хат чи обійсть, і тому важливо було, щоб вони не заважали дахові, не ламали паркани, не тягнулися на город. Осіння обрізка дозволяє підправити напрям росту, зробити дерево слухнянішим. Не варто забувати й про врожайність. Досвід показує, що після розумної обрізки яблука чи груші стають більшими, смачнішими, а кількість плодів з часом навіть збільшується. Це пояснюється просто. Дерево не витрачає силу на зайві гілки, а спрямовує її в ті, що дійсно дають плоди. Тому господар, який щороку не лінується і восени бере пилку чи секатор, отримує результат, що відчутний і в кишені, і на столі. Важливість осінньої обрізки добре видно і в прикладах із різних поколінь. Старші люди часто кажуть: дерево як людина, якщо за ним не доглядати, воно швидко старіє. Осінь – найкращий час показати дереву турботу. І хоч робота ця не завжди легка, особливо коли сад великий, вона є запорукою майбутнього врожаю та здоров'я усього господарства. Тому недарма на селах існувало правило: як закінчився сезон збору плодів, треба братися до пилки, тоді й сад віддячить сторицею. Коли господар вирішує обрізати дерево восени, важливо знати не тільки навіщо це робиться, а й як саме правильно це виконати. Бо від методу і часу залежить дуже багато. Поспішати не варто, якщо різати занадто рано, ще до того, як дерево завершить свій річний цикл, то воно втратить сили і не встигне підготуватися до морозів. Якщо ж затягнути аж до сильних холодів, то зрізи не загояться, і зима може їх пошкодити. Тому найкращий період – це час після опадання листя, коли сокорух майже припинився, але ще немає сильних морозів. У різних регіонах це може бути з кінця вересня і аж до початку листопада, залежно від клімату. Головне правило – обрізати тоді, коли температура вдень ще тримається вище нуля, а вночі не опускається нижче 5 градусів морозу. Основна мета осінньої обрізки – прибрати зайве. Це можуть бути сухі, поламані або хворі гілки, ті, що ростуть усередину крони чи труться одна об одну. Усе це дерево виснажує. Якщо залишити пошкоджене гілля, воно стане джерелом грибків і шкідників. Зрізані ж гілки варто відразу винести із саду і спалити, щоб не створювати притулку для хвороб. Друга важлива справа – формування крони. Якщо молоде дерево не підправляти, воно росте як хоче, а тоді вже пізніше виправити щось набагато складніше. Осінь дозволяє спокійно задати правильний напрямок росту. Залишають сильні гілки під правильним кутом, а тонкі і непотрібні видаляють. Секатор, садова пилка і гострий ніж – основні інструменти для роботи. У селі завжди вчили: тупим знаряддям краще не підходити, бо від нього залишаються рвані краї, які довго гояться. Після кожного зрізу бажано обробити місце садовим варом або спеціальною пастою. Це захищає дерево від інфекцій і морозу. Особливо важливо замазувати зрізи на товстих гілках, де дерево втрачає найбільше соку. Невеликі ж зрізи діаметром до 2 см зазвичай гояться самі, якщо вони зроблені правильно, рівно і близько до основи гілки. Обрізка буває різних видів. Санітарна – це коли ми прибираємо сухі та хворі частини. Формувальна – коли створюємо правильну крону. Омолоджувальна – це вже для старих дерев, які втратили силу і дають мало плодів. Омолодження роблять поступово, за кілька років, зрізаючи старі великі гілки і залишаючи молоді пагони. Є ще регулююча обрізка, вона дозволяє зменшити загущення і забезпечити рівномірне освітлення. Усе це робиться восени, коли дерево готове до змін і не відчуває сильного стресу. Найголовніше – не зрізати одразу занадто багато, бо дерево ослабне. Зазвичай восени видаляють не більше третини крони, решту залишають на інші сезони. Правильний кут зрізу має велике значення. Гілку завжди зрізають біля основи, не залишаючи довгих пеньків, але й не пошкоджуючи стовбур. Якщо різати над брунькою, то роблять це під невеликим нахилом, щоб вода не затримувалася на зрізі. Якщо ж зрубати неправильно, то дерево довго болітиме. Також треба враховувати вік рослини. Молоді саджанці потребують м'якого формування. Тут важливо більше направляти ріст, ніж видаляти. Дорослі дерева вимагають рішучіших дій. Там можна забрати товсті гілки, які заважають.
А старі сади потребують омолодження, бо без нього вони швидко втрачають здатність давати врожай. Дуже часто новачки роблять помилку – обрізають у вологу погоду. Це небезпечно, бо волога затримується на зрізах і створює умови для розвитку гнилі. Найкраще працювати у сухий день. Також варто підготувати інструменти заздалегідь, почистити, нагострити, продезінфікувати. У селах завжди радили перед обрізкою протирати ножі чи пилки спиртом або хоча б гарячою водою, щоб не переносити хвороби від одного дерева до іншого. Це просте правило рятує від багатьох бід. Ще одна порада: не варто обрізати одразу після сильного дощу чи туману, бо деревина в цей час м'якша і зрізи виходять не такими рівними. Якщо вже доводиться працювати у вологий період, то зрізи обов'язково треба добре обробити захисним засобом. Також слід зважати на сорт дерева. Наприклад, яблуні й груші переносять обрізку легше, тоді як кісточкові, вишні, сливи більш чутливі. Тому для них восени обрізку роблять обережніше, здебільшого санітарну, а формування лишають на весну. Осінь дає ще одну перевагу. Після обрізки дерево має цілу зиму для відпочинку. Воно загоює рани і вже навесні може віддати сили на ріст і цвітіння. Якщо ж обрізати навесні, то дерево витрачає частину енергії, яка мала піти на формування зав'язей. Тому в селах часто кажуть: а осінь – час лікувати, весна – час годувати. І в цьому є глибока правда. Правильна осіння обрізка – це як турбота про здоров'я ще до того, як з'явиться хвороба. Нарешті, варто сказати, що обрізка – це не одноразова акція, а постійна праця. Кожного року дерево росте, з'являються нові пагони, відбуваються зміни. Тому господар має постійно дивитися, оцінювати, планувати. Осінній сезон – найкращий момент для цього планування. Якщо зробити все правильно, сад узимку відпочине, а навесні віддячить рясним цвітінням і міцним урожаєм. У сільських родинах ще з давніх часів добре знали: обрізка дерев – справа така ж важлива, як і оранка поля чи догляд за худобою. Старі люди завжди передавали молодшим свої поради, бо саме від правильного підходу залежало, чи буде в хаті яблуко, груша чи слива на зиму. У минулі часи, коли не було ні спеціальних інструментів, ні хімічних засобів захисту, користувалися тим, що під руками. Найчастіше брали добре нагострену косу або сокиру і зрізали товсті гілки, а дрібне гілля обламували руками. Звісно, це не завжди було корисно для дерева, але завдяки такій сільській хірургії сади все ж давали врожай. Щоб уберегти зрізи від гниття, змащували їх глиною, перемішаною з коров'яком чи попелом.
Цей народний метод був досить ефективним, бо глина не пропускала вологу, а попіл захищав від інфекцій. Часто можна було почути від старих господарів: «Не жалій гілки, пожалієш яблуко». Це означало, що дерево має плодоносити, а не годувати зайву поросль. У багатьох селах практикували омолодження садів через радикальне зрізання. Якщо яблуня старіла і вже давала дрібні яблука, її могли зрізати мало не наполовину, залишаючи тільки сильні стовбури. Через кілька років така яблуня знову давала добрий урожай. Цей метод вимагав терпіння, але був перевірений поколіннями. Зараз садівники використовують більш м'які способи, але принцип залишився той самий. Без обрізки дерево виснажується і поступово зникає. У сучасному селі обрізка виглядає інакше. Люди користуються секаторами, садовими ножицями, спеціальними пилами. Є навіть телескопічні інструменти, якими можна дістати високе гілля без драбини. Це значно полегшує роботу і робить зріз рівним, без пошкоджень. Крім того, тепер практикують обов'язкову обробку зрізів садовим варом чи спеціальними пастами, які продаються у магазинах. Вони утворюють плівку, що не пропускає ні воду, ні мікроби. Таким чином поєднується давня народна мудрість і сучасні знання. І форма крони правильна, і дерево захищене від хвороб. Цікавим є й те, що багато народних методів не втратили актуальності. Наприклад, попіл досі вважають добрим засобом для захисту зрізів і навіть для підживлення. Багато господарів навесні підсипають його під дерево, а восени можуть використати для обробки свіжих ран. Так само збереглася традиція спалювати зрізані гілки. Колись це робили, бо дрова в хаті були потрібні завжди, а зараз, щоб знищити джерело інфекцій і шкідників. Якщо ж просто скласти гілля в купу, воно стане домівкою для мишей чи комах, які весною перейдуть у сад. Тому краще старим способом розпалити невелике вогнище і спалити все непотрібне. Раніше люди більше покладалися на власні спостереження. Казали, що якщо гілки перехрещуються і заважають одна одній, то дерево буде сваритися само з собою і не дасть урожаю. Якщо ж крона відкрита і сонце світить усередину, то й плоди будуть солодші. Ці прості спостереження цілком відповідають сучасним агрономічним знанням. Світло і повітря – запорука здоров'я саду.
Тому можна сказати, що народна мудрість лише підтверджує те, що сьогодні пояснюють науково. Є й приклади помилкових уявлень, які тепер виправлені. Наприклад, колись вважали, що чим більше обрізати, тим швидше дерево дасть урожай. Через це садівники інколи занадто сильно калічили молоді саджанці. Сучасні методи радять діяти обережно. Краще кілька років підряд поступово формувати крону, ніж одразу різати половину дерева. Також у давнину не звертали уваги на дезінфекцію інструментів, і хвороби легко переходили з одного дерева на інше. Зараз це правило стало обов'язковим. Кожен господар знає, що брудний секатор може стати причиною загибелі цілого саду. У селах часто робили обрізку гуртом. Кілька чоловіків збиралися разом і допомагали один одному. Це було зручно, бо не кожен мав високу драбину чи сильні руки для товстих гілок. До того ж, спільна праця давала нагоду обмінятися досвідом. Хтось знав, як краще зрізати вишню, інший мав секрети догляду за грушами. Так народжувалися традиції і накопичувалася колективна мудрість. У сучасних умовах кожен господар має свої інструменти, але обмін досвідом і порадами досі залишається важливою частиною сільського життя. Старі і нові підходи можна поєднувати. Наприклад, старе правило не залишати пеньків і сьогодні актуальне, але замість глини тепер можна використати сучасний садовий вар. Так само традиція спостерігати за місяцем чи погодою має сенс. Краще обрізати у суху ясну погоду, а не під час дощу. І хоч наукових підтверджень залежності обрізки від фаз місяця небагато, але багато господарів досі тримаються цієї поради, бо вважають, що місяць керує соком у дереві. Таким чином, приклади з життя показують: і старі народні методи, і сучасні агрономічні знання мають одне спільне завдання – зробити дерево здоровим і врожайним. Різниця лише в засобах і точності. Якщо раніше головним було відчуття й око досвідченого господаря, то тепер ми маємо інструменти, науки і готові матеріали. Але суть лишилася та сама. Без обрізки сад не проживе довго, а правильний догляд завжди приносить господарю добрий результат. Отже, підсумовуючи все сказане про осінню обрізку дерев, можна твердо сказати: це робота, без якої важко уявити здоровий і врожайний сад. Вона дає одразу кілька важливих результатів: оздоровлює дерево, формує правильну крону, полегшує збір урожаю і захищає від зимових пошкоджень.
Якщо господар не полінується і вчасно зробить цю працю, то навесні його сад буде виглядати зовсім інакше: чистий, упорядкований, без поламаних гілок і з готовими, сильними пагонами, що підуть у ріст. А головне, кожна яблуня чи груша віддячить добрим плодоношенням, бо енергія дерева піде не на утримання зайвої порослі, а на розвиток квітів і плодів. Найголовніша рекомендація для кожного господаря – не відкладати обрізку на потім. У селі завжди знали, коли прийшов час, треба брати пилку чи секатор, бо інакше потім буде пізно. Осіння пора коротка, і встигнути треба до морозів. Важливо також пам'ятати міру. Не варто різати занадто багато за один раз. Краще поступово, рік за роком формувати сад, ніж один раз обрізати до половини і потім чекати кілька років, поки дерево відновиться. Друга порада – завжди дбати про чистоту інструментів. Це дрібниця, але вона захищає від великої біди. Третє. Не забувати обробляти зрізи, особливо на великих гілках, щоб дерево швидше загоїлося і не вразили його морози. Ще одна важлива річ – враховувати особливості кожного виду дерева. Яблуні і груші можна різати сміливіше, вони витримують навіть сильне втручання. А от кісточкові породи, такі як вишні чи сливи, потребують більш обережної руки. Восени краще обмежитися санітарною обрізкою і прибрати лише сухі та хворі гілки. Молодим саджанцям потрібне формування, а старим деревам – омолодження. Тому немає універсального рецепту для всіх, але є спільні принципи, які завжди працюють: не залишати пеньків, забезпечувати доступ сонця і повітря, не допускати загущення. Не варто нехтувати і народною мудрістю. Старі поради перевірені десятиліттями: спалювати хворі гілки, спостерігати за погодою, різати у ясний сухий день, не давати дереву сваритися з самим собою через переплетене гілля. Сучасні засоби лише полегшують цей процес, але суть лишається та сама. Усе, що сприяє здоров'ю дерева, правильне і корисне. І навпаки, лінь чи недбалість завжди відгукнуться наступного року або слабким урожаєм, або зламаними гілками, або хворобами. Отже, якщо підсумувати, то осіння обрізка – це запорука того, що весна прийде в сад не з проблемами, а з надією на добрий врожай. Кожен господар, який любить свій сад, має розуміти: ця праця не марна витрата часу, а інвестиція в майбутнє. Тому краще витратити кілька днів восени на обрізку, ніж потім усе літо лікувати дерево від хвороб і скаржитися на дрібні плоди. Доглянутий сад – то і краса для ока, і повага від сусідів, і радість у хаті, коли на столі стоїть кошик великих соковитих яблук чи груш.
І все це починається саме з правильної обрізки восени.